Головний тренер британського супертяжа Даніеля Дюбуа Дон Чарльз зробив гучну заяву щодо потенційного реваншу його підопічного з чемпіоном світу Олександром Усиком. Попри беззаперечну повагу до українця, якого він назвав генієм боксу, наставник упевнений, що наступний бій буде зовсім іншим. Чарльз наголосив, що їхнє перше протистояння було далеко не однозначним, і що, на його думку, Дюбуа виграв першу половину бою, поки Усик не перехопив ініціативу. Особливо він звернув увагу на скандальний момент з ударом по корпусу, який судді визнали забороненим. У першому поєдинку Дюбуа виграв першу половину, а Усик другу. І той удар, я вважаю, був легальним. Але це був перший бій Дюбуа під моїм керівництвом. А ми билися з шульгою, який стане абсолютним чемпіоном, і просто генієм Усиком. Тепер я працюю з Дюбуа 18 місяців. І якщо бій відбудеться, то ви побачите багато змін у багатьох аспектах. Мета Даніеля – бути абсолютним чемпіоном світу.